Доброго дня. одинадцятого червня боронуємо сою. Дивіться, яка корочка. Позмивало. Корочка страшна, висохло, тріщини. І вчепили борони. І далі боронуємо. Соя вже така величенька. Теж тридцяте міжряддя. Ось так виходить. М Т З вісімдесят два работає. <clears throat> Трошки вириває, може десь, але все рівно більш-менш виходить. Не кругом, в ярках не достає. Передають сьогодні якийсь, може, після обіду буде дощ. Площа вроді би чиста, де-не-де, може є якийсь бурянчик. А так можна поки миритися. Пиль стоїть. Ось такий бурянчик.